Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, вітаю вас в п'ятому дні. Будемо сьогодні знову атачить. Я <laughs> сподіваюсь, будуть кращі результати, бо я сьогодні наварив такий сильний мікс, вже покраще, так сказати, буде чуть-чуть відлічатися від минулих. Так от, сьогодні у нас будуть всього дві атаки з двох 16-х таунхолів, це з другого номера та і також з моєї основи. Почнемо давайте з основи. Спочатку подивимося, що у нас по таблиці, покажу вам. Ми поки що в аутсайдерах на сьомому місці. Ну, а це зараз у нас буде зараз протистояння проти клану BGL. Цей клан зараз знаходиться на третьому місці, а там уже далі йдуть ось до і на шостому, і на восьмому. Коротше, такі самі, як ми, <laughs> аутсайдери, будемо, так сказати, між собою змагатися, то там є шанси, що можемо вийти хоча б в нейтральне положення і не злить звання. Сподіваюсь, так і буде. Так, ну давайте ще все покращить, попробуємо зараз забрати трьошку. Я тут наварився на 12 номер, наготував я тут собі корінців, надо буде врубити буст, до речі, не пожалкую. Ось така база, я тут хочу кінга з квіною, даже, напевно, закину квіну тут спочатку, тут вже закинемо кінга на наковальню, тут чуть-чуть почистимо барбаріанцями, щоб кінг не пішов доверху. І кінга я хочу завести іменно в цей сектор, щоб він тут ще розібрався з метальником. Далі у нас ще барбаріанцям пойде зачистка отсюда тут стороною, і отсюда ми закинемо якраз казарму з 6 годин. Ну а заход корінцями у нас пойде чуть-чуть лівіше, з 7 годин. Ну і заростаючі закляття, там спели інші будуть подкидатися. Заростаючі хочу сюди закинути. Ратуша, два арбалета, спелтауер і моноліт потім, так сказати, заростить його. А потім уже десь, може, чуть-чуть вверх закинемо, побачимо, що у нас там залишиться, як будуть корінці продвігатися. Тваринок поміняв, здібності вроді більш-менш такі самі оставив. Ну, ось до тільки льодяну стрілу взяв там із хілками. Можемо квіну, до речі, сразу прожати, нам тупо нема сенсу її там затримувати якось. Так, ну я готовий, в принципі, все пояснив, що хотів зробити. Все готово, да, там прожмемо вже в катці під час грання. Ну, ладно, там бачу, дві вальки у нас там все-таки є недокачано, але думаю, це не критично буде. Давайте пойдемо. Прожимаємо. Окей, так. З чого би почати? Давайте, ну, може, почнемо краще з... Хоча казарму можна потім буде проконтролювати. Чи... Хоча давайте зараз це зробимо. Так. Льодяний. Давайте квіну сюди. Кінга сюди. Найс, кінг зайшов в сектор все-таки. Пеки теж пішли туди, куди треба, тому давайте я вже почну закидку армії. Будемо все по-бистрому робити. Корінці це і той мікс, що просто, можна сказати, дуже швидко робляться атаки ним. Так, давайте закидаємо тако валічок. Ой, я, кстати, учня не взяв, це фігово чуть-чуть. Мені це не нравиться. Так, давайте сюди заростаючи у нас перше пойде. Перший рейдж. Ну, можна перший рейдж буде сюди десь закинути, мені кажеться.
Якось порозбігалися, ладно. Так, давайте ще один раз закинемо, але тільки чуть-чуть вже вверх. Моноліт треба буде звільнити. Може, зарані, кстати, закинув, бо бачу, вже корінці подшатуються, то я щось подумав, що зараз буде відпускати, але ні, щось я все зарані зробив. Так, окей, моноліт звільнився тут. Ну так зробимо. Да, я чуть-чуть зарані заростаючий спел закинув. Ну, недосвідчено дуже вийшло. Так, давайте сюди у нас пойде. Тут можна почистити ще. У нас ще є хілка, так що не забуваємо. Сюди давайте. Подхилим валю, кстати, можна. І також є прожаття на Вардена. Давайте зараз. І два фріза. Так. Поки прожаття Вардена діє, я не буду його юзати. Давайте так, і все. У нас тут дофіга чого залишилось. Давайте ну порозкидаємо. Ладно, фріз хай вже буде. Може знадобиться там <laughs> пізніше. Вроді я гуляю з фрізом у себе на основі. Хоча можна було б корінців оставити, чуть-чуть потренувати, але, як бачите, мікс непогано так зайшов, все-таки трьошка вийшла. Да, забудьте мої слова, що я казав, да, це, <laughs> якщо що, я не гей, я просто взяв потестить корінців. Так, це по-любому буде десь вирізана <laughs> фраза, у нас є такий в клані прикольчик. <laughs> Це чисто зараз буде фраза проти мене. Так, окей, все, трьошечка взята, давайте переходити до останньої атаки. Вже на цьому аккаунті атаки у нас тут так само будуть проходити корінцями, щось більш-менш таке похоже на те, чим ми атакували, але тут вже, правда, всі мої такі недоліки минули було. Я тут взяв і учня, друїда, я не знаю, я все-таки одного став, у мене було їх три штучки, вирішив взяти чуть-чуть більше барбаріанців та чуть-чуть більше корінців, вроді на одного. Чи яка там у мене там армія на цьому аккаунті? Да, на одного більше все-таки взяв. Ладно, давайте перейдемо до атаки на другий номер. А що я тут запланував, зараз покажу. База така більш-менш інтересна, тому так. Як бачите, тут ратуша виставлена в сектор, який дуже близько до краю бази. І я хочу тут пробити шлях і запустити сюди кінга. Закинемо його разом з льодяним големом. Я думаю, це буде прям хорошо. Забереться ратуша у мене. Йому ніхто не завадить тут. Можна було б тут почистити, просто звідси його запустити, а він щоб там вже потім зайшов. Так, і казарма. Казарму я скину з 6 годин, тут ми чуть-чуть почистимо з двох сторон. І, в принципі, я тут і квіну також закину, тому що у нас тут є клан Касл, клан Касл виманиться, а квіна мені тут треба, щоб була поряд. А далі ми чисто запустимо вже корінців між 4 та 5 годинами, подкинемо перше заростаюче закляття приблизно Сюди, прям на моноліт, треба було заплутати, так сказати, орла, моноліт, інферно заплутається. От з арбалети не знаю, чи варто, хоча може і варто, тому що у мене там кінг буде тусувати, його там по-любому виб'ють. Тому ми це закинемо, коли вже запустимо корінців. Так, давайте ну, почнемо. Я не знаю, що можна почати, але думаю, краще з кінга сразу почати, це буде прям хорошо. Так, у мене все готово, все поставлено, всі здібності такі, як треба. Да, було б класно ще з хогами погуляти на чемпіонці, але як є, так є, так вже і згуляємо. Так, ну давайте тоді починати. Так, проб'ємо. Кстати, у мене два льодяних голема тут є. Прекрасно. Оп, запустимо. Сюди. Тут почистимо. А квіну давайте отут теж скинемо. Так, давайте запустимо вже льодяного голема. Так, що у мене кінг взагалі замедлився. Ладно, я тоді давайте почну вже розкидку моїх рутрайдерів. Прожмемо чемпа короля. І давайте закину уже сразу перший <laughs> заростаючий спел. Так, чемпіонку давайте сразу, бачу, там мультибашта арчерів, чуть-чуть вони щось у мене не справляються, корінці, щось це їх потрошки вирубає. Я думаю, варто вже прожать, то що рад, що забрата. Кстати, давайте ну, я заплутаю потім ще там, де у нас метальник стоїть з їх пушкою, то що поки що нема ніяких, так сказати. Ну, просто мені не треба зараз центр закривати, у мене якраз там вже корінці знаходяться. Давайте фріз на моноліт, хіл. І давайте закинемо так. Ще на соло інферно фріз. Кстати, отруту я так і не заюзав, да? Там у мене все одно <laughs> пеки, там ще й титаніда десь там тусувалися, то якраз забрали Clan Castle. Так, ну бомбера подивимося по ситуації, де він нам знадобиться. Поки що він мені толком і не треба. От давайте сюди міньйон закинемо для почистки. Кстати, о, якраз на квіну можна буде отруту бахнуть. Чом би і ні, слухайте. <laughs> Да, дивіться, там ще й скелети були, хорошо прям вийшло. Так, у мене там квіна справиться з зачисткою, за це ми не переживаємо. Давайте сюди мага і сюди закинемо також барбаріанців. Тут можна ще навіть і шлях пробити. Так, ну слухайте, мені вже нравиться, я входжу в азарт, да? Це, мабуть, неправильний шлях. <laughs> Гулять корінцями, да. Але ладно, хай вже буде.
Ну, бачите, доволі легко все-таки зноситься. Все-таки вирішив попробувати і нормально. Просто я тоді після першого дня, коли я корінцями взяв однушку, я не захотів ними взагалі гуляти, але, як бачите, поки що у нас атаки отакі виходять. Ну, мені вони якісь, знаєте, якісь неінтересні, я б сказав би, просто випустив, подкидаєш спели, да і все. Не хватає того, коли ти атакуєш лавалунами, ти тупо не встигаєш по часу. Це прямо інша справа, да? Ну, для ЛВК варто. Так, ми поки що там, взагалі не продвинулись, да? 9 зірок треба, щоб вийти в нейтральні місця, але ми поки що на пониження можемо йти. Так, все, вроді всі атаки зробив. Давайте я так пролистаю баланс, поки тут не всіх позабирали. Ось є і 14, є і 15, є і 16. Ну, вже 13 немає. Так, п'ятий день у нас підійшов до кінця. Ми його завершимо нарешті перемогою. І спустя 5 днів на п'ятий день у нас нарешті переможний матч виходить. Так, то всі 4 попередні були з поразкою, взагалі якось <laughs> не заходило. То це більш-менш нормально. По атакам у нас тут вже багато трьошок, можна сказати, більше половини, 2/3, так сказати, всіх атак це трьошки, 21 атака. Ну і однушок і нульових атак взагалі не було. Так, ну що ж, давайте перейдемо до повторчиків. По таблиці ще тут що можу показати. Ми вийшли на нейтральне місце, у нас шосте місце. Ну, головне, що може звання не втратимо. Ми ще будемо завтра гуляти проти останнього клану, це проти Браухаммеров, да, то побачимо, вони вроді як теж на останніх місцях, може теж буде переможний матч. Так, ну давайте перейдемо до атак тепер. Я тут обрав атаки на третій номер, на п'ятий і на дев'ятий, це атаки від суперників будуть. Ну і наші атаки тут є ще на четвертий, на п'ятий і на дев'ятий. Давайте почнемо ми з суперників. Так, на дев'ятий. Ого, 28 номер ж тачив. А, ну тут 16 так то була. Так, атака гідрою з десантом таке звичайне, то що ми <laughs> дуже вже, так сказати, хорошо вивчили і дуже хорошо розуміємо цей мікс. Так, у нас тут з 11 години та почистка героями. Кінг може спокійно зайти зараз в... А, він і так, кстати, заходить в сектор. Нормально так. Так, Кінг уже прожимається, у нього тут рукавичка і спайкі бол в здібностях. Ось так, не знаю, як це спайкі бол можна брати, він 14 рівня, ну краще щось інше, але все одно атака зайшла. Так, ну як бачите, з 10 годин тут також закидається вже і дракончики з райдерами, також підкидається Дірік. Ну, Дірік прям дуже хорошо тут подкинув. Я б вже прожав би краще Вардена, то що Дірік, як ви бачите, взагалі без захисту летить. Ну все, Дірік тут падає, підкидається інвіз. Ну, може він не хотів так далеко його запулять, да, йому головне тут АД вознести. <coughs> Перепрошую. Сьогодні взагалі горло щось болить, то може інколи буду от кашлять, може десь буду стихати. Так, окей. Ну, все, Арчер тут забирається. Йде, тут моноліт ще поряд стояв. Так, ну і ратуша теж добирається. Тим паче тут у Варна ще десь було прожаття, десь тут воно прожималося. Так, давайте я 2х поставлю. У нас тут Аквіна займається почисткою тут до 3 годин з цієї сторони. Ну і тут дракончик вже в районі 6 добирають останні будівлі.
Атака така непогана була. Ну, такі дефолтні атаки десантом, які ми частенько бачимо. Не то, що десантом даже, а гідрою. <laughs> Самою даже таким типом військ. Так, давайте на п'ятий номер. Так, атака корінцями. Тут корінці з десантом будуть. З 10 годин закидується Дірік. Так, морозиться отрутний tower. Інтересний такий заход, слухайте. Так, ну окей, ратуша забирається, це не інвізний, як-не-як спели стоять тут під ратушею, да, це просто отрути, вони ніякої, так сказати, ніяк не завадять суперарчерам знести там таунхол. Так, ратушу забрати, забирається також ще й другий spell tower. Все, центр практично рознесений, і забрався тут сектор, де стояв Орел. Ще стоїть, на жаль, рікошетна пушка. Але все одно багато забрав десант, непогано так зніс. Так, і атака йде корінцями. Тут і друїди, все підкидується в районі 12 годин. Ну і, так сказати, вони свою прогулку таку роблять. Так, давайте 2х поставлю. Дракончик вилетів. Ну тут ще є прожаття на Вардена, як не як, то воно вже юзається. Ну а дракона там чемпіонка, квіна, <laughs> все просто запінує того супердракона і все. Тут ніякої ролі він не відіграв в цій атаці. Ну і ось у нас залишаються дві останні будівлі дефу, там остання рикошетна пушка, ще тут і звичайна пушка залишається. Ну, в принципі, така атака на easy заходить, десант непогано таку частину зніс і більш таких важливих будівель. Ось така гарна трошечка. Так, і остання атака на третій номер. Теж атака корінцями з десантом, але тут вже без фріза. Тут нема що фрізить. Угу. Такий ризикований цей, не знаю. Тут, якщо б гідро атачить, то, мабуть, все моздропом. Ну, з корінцями я реально не знаю, як що тут робити, але, в принципі, можна якісь будівлі дефу знести, що тут робить у нас суперник. Він зараз забере рикошетну пушку, моноліт і забере метальник. Ну, рикошетна пушка — це така важлива проти корінців, тому, я думаю, воно того вартує. Так, забирається інферно, тут ще й поблизу всякі будівлі інші стоять. Я тут, правда, не вгледів, що тут стояло, ну, як не як лишнім не буде. В принципі, в районі 9 годин абсолютно всі, раз, два, три, чотири, чотири сектора знесено, да? То, в принципі, так непогано вийшло. Так, вже і починається зачистка супербарбаріанцям, закидується в районі 6 годин корінці, підкидаються всі герої.
Так, ух, бляха, як обідно. <laughs> На low HP осталось мультибашта арчерів жить. Поки вони туди дойдуть. Так, ще й соло інферно тут є. Но, як ви бачите, ось до результат десанту, тут у них такий тоненький коридорчик залишається для корінців, це взагалі фігня. Ну і там вже до ратуші теж проблем не буде дойти. Тим паче у всіх чотирьох героїв поки що є здібності. Так, я тоді давайте 2х поставлю, ми швиденько ці атаки будемо дивитися з корінцями. Не знаю, всі вони якісь такі бувають однотипні, да, буває такі інколи, що цікавий предзаход, то реально цікаво так подивитися. Ну, а ось вже основна атака корінцями йде, ну це доволі нудновато. <laughs> Неправда чи так? А давайте поки по здібностям чекну. Хогі, кстати, дальній спис на чемпіонку, непогано так. Кстати, вуса з м'ячком, нічого собі, хтось юзає їх на 16 танголі, це вуса. Так, ну ладно, все, тут останні будівлі залишаються і дана атака завершиться. Отакі атаки від суперників були доволі цікаві. Давайте тоді перейдемо вже до наших атак. Тут атаки 4, 5 і 9 номер. Давайте. Ой, <laughs> не туди нажав. Так, давайте на 9 номер. Атака з суперсиняками. Так, що у нас тут де буде запускатися? Будемо зараз глядіти. Так, з 3 годин закидується вогнемет. Я не знаю, мені здається, буде. Я вроді цю атаку в онлайні дивлюсь, да. Я хотів сказати, за десь 6 годин закинеться Варден, але він тут навіть трошки вище закидується, то з 5 годин. Так, пробивається шлях на майбутнє для суперсиняків. Ну, я думаю, цей сектор Варден без проблем знесе. Тут вогнемет теж непогано таку зачистку вже робить. <clears throat> Так, один бомбер взагалі не добіг туди, куди треба, я так розумію. Він тут планувалося пробиття зробитися в цей сектор з метальником. Так, ну окей, тут Варден залишається добрати цей сектор, тут ППОшка і арбалет стоїть, ну з цим проблем ніяких не буде. Так, ну і все, починає у нас тут, як ви бачите, йти заход, кидається лядяний, пробивається шлях і закидається титаніди, синяки, все, що тут в міксі присутнє. Так, я тоді 2х поставлю. Кстати, 5 рейджів юзається. <laughs> Це прям тут ярусний мікс. Так, кидається jump тут в сектор, можна пройти до орла, до моноліта, до ратуші даже. Ну, так, непогано jump закинувся. Так, Варден прожимається, на синяків там докидується рейджі і залишається останній рейдж поки що, як ми бачимо. Ну, цього буде достатньо, тут все-таки ось три сектори залишаються, таких невеличких. Ну, або метальник і так low хпшний. Ще тим паче є чемпіонка, але бляха, <laughs> над неї сенсу не буде, тому що вже здібності немає.
Так, і давайте 4х поставлю. Все, квіна добиває якраз метальника, прожимається. Да, її здібність вже не треба була. Така атака хороша вийшла з запасом невеличким. Так, ну і ось до трьошечка. Давайте далі до п'ятого номера. Атака корінці Вальки плюс супер барбаріанці. І тут корінці, до речі, з десантом також взялися друїди. Друїди такі непогані <laughs> юніти. Ага, кидається так, десант. Ну, кстати, вигодна позиція. Тут можна забрати і Орла, і Соло Інферно, навіть якщо дотягнеться. Забереться також мультибашта арчерів, да, є шанс забрати Clan Castle. Да, все-таки годне місто. Орел уже забирається. Сектор, який тут ближче до 6 годин, повністю зачищений. Так, ну і все, слухайте, навіть центральний сектор тут зачищений, залишилось тільки мультибашта арчерів та соло Інферно. Людяни, на жаль, правда, вийшли. Кстати, соло Інферно теж забирається. Not bad. Так, 6 годин проходить зачистка. В основному це супер барбаріанці, тут заходять, добираються останні колектори, ну і тут вони зараз будуть забирати льодяних голема. Вони якраз не будуть мішати основному міксу, то і ось тут починається атака між 4 та 5 годинами. Закидаються герої, ну і тут, напевно, десь ближче до 3, скоріше всього, пойдуть корінці. Да, ось між 3 та 4 годинами. Так, ну, кстати, слухайте, мені було б трохи стрьомно, напевно, атакувати, тому що, дивіться, всіх заклять немає, все пішло на десант, а тут прям купа і моноліти, і арбалети, і інферно, і рикошетні пушки, і таунхол ще живий реально багато, але, як бачите, цього достатньо, щоб добирати. Так, прожимається вже Варден, тут на Вардена рейдж стоїть з книжкою невраженості. Так, угу. Кінг вже заходить в сектор, ну тут інвіз активується, він закриє цей сектор, ну, корінці чуть пойдуть, погуляють далі. Ну тут Кінг залишиться, він по-любому забере ратушу. Тому бажано було б, щоб все-таки корінці отсюда вийшли, тому що не хочеться, щоб вони якийсь дамаг отримали, але, на жаль, <laughs> це станеться. Так, я тоді давайте 2х поставлю. А ось за такий, можна сказати, вже коридорчик залишається, маленький для корінців, да, вони зараз по ньому пройдуться. Так, метальник добирається, ну і все, остання небезпечна будівля — це мультибашта арчерів, і вона вже з успіхом забирається. Ну і ось така трошечка береться. Так, ну і давайте остання на сьогодні атака. Атака на четвертий номер. Це у нас корінці, вальки і теж, скоріш за все, з десантом. В десанті я, на жаль, не можу глянути, що там є, може там. А хоча, це суперарчери по-любому, тому що тут, як ви бачите, є ще і інвізи. Так, закидаються суперлуни, просто, скоріш всього, як просто для прикриття. Або просто що тут можна було б щось забрати. Вроде тут стояла Рікошетна пушка, якщо мені пам'ять моя така здорова <laughs> не зраджує мені. Так, окей, все, десант падає там, де треба, забирається моноліт, забирається, починає. Орел тут вже забирається, як бачите, наполовину забрався. Так, ну давайте поки послідкуємо. Орел забрався, забрався метальник. І забереться також отрутна башта. Ну, на жаль, вона встигла откинути отруту. Так, ну, от така частина, як бачите, в районі 3 годин зачищена. Ну, я так скажу, непогано, все одно 25% бази вже і немає. Нормально, буде простіше. Так, зачистка супербарбаріанцями в районі 3 годин, і з 5 годин закидаються вальки, корінці і все інше. Герої, да і також тут з 6 годин йде зачистка барбаріанцями. Так, давайте 2х ми вже поставимо, думаю, <laughs> ми вже таке основне класне подивилися, да, тут десант і там фріз закидувався, і чистильщик морозився з отрутним тавером. Да. Ну, коротше, непогано так на десант потрачено було. Ну, знов абсолютно всі закляття. Так, прожимається Варден, на Вардена тут стоїть отхил та невраженість. Так, все, Кінг починає забирати ратушу, корінці добивають. Ну і від бази, як бачите, толком нічого не лишається, там залишається останній такий замкнутий сектор, ну і тут далі, <laughs> ну реально, фігня, все. Там ще Квіна своїм щитом добила це все. І ось така атака. Доволі гарні атаки були. <clears throat> В принципі, як зазвичай. Так, тому на сьогодні все. Другий номер це ми там вчора атакували. Це є, так сказати, <laughs> в онлайн режимі ми це все пророблювали. Так, ну поки що так і сохранились, навіть допоки дивилися повтори, ми поки що на шостому місці. Не знаю, чи п'яте обженем. В принципі, ми цей клан вчора перемогли, навіть, можна сказати, сьогодні, то що у нас якраз сьогодні закінчиться проти них матч. Ну, не знаю, чи переженемо. В принципі, я думаю, ці два клани, не знаю, чи точно переможемо, але вони на ласт місцях, може, якось буде простіше проти ось до азійського клану, точно не скажу, тому не буду казати, <laughs> хто це, да, трошки щось незнайомі мені символи. Так, тому все. На сьогодні буду завершувати. У нас отакий результат 79 на 73. Нарешті перший переможний раунд. Ви там писали в коментарях, коли там будуть перемоги вже, да, коли будемо тащити на КВ, бо поки що нічого. Ось, так сказати, <laughs> по замовленню. Забрали на п'ятий день. Все, друзі, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.